Друзяки, привіт! Сьогодні покажу, чим ми займаємося у вільний від роботи час. В общем, робить сусідка, родичка моя, жінка, чи жінка, сестра моєї жінки, робить такий прудик у себе вдома, а я тут трошки їй допомагаю з укладанням каміння. Ну, взагалі я хочу і собі таке щось збудувати, тому вчусь, вивчаю цю тему. Ну, розкажу вам в двох словах, які переваги має пруд перед басейном. І розкажу в двох словах, як він устроєний. Ну, по-перше, тут буде жива вода, тобто за счет зони регенерації тут будуть рости всілякі там рослини, тобто там камиш, рогоз, щось таке. Лілії якісь будуть рости, рослини чистять воду від нітратів, можна трошки тут і риби буде запустити. Плюс зона регенерації буде складатися з великої кількості щебеню, на якому будуть жити і бактерії, які будуть також чистити воду. По трубам буде туди вода тікти, там такі є отвори, через які вона буде витікати. Також тут буде таке наподобіє, як водопадик маленький. Ну, тут він невеликий прудик, можна було б і більше, я хочу собі побільше зробити, але досить такий непоганий, більше, ніж басейн якийсь маленький. І тут встановиться такий біоценоз, і вода буде як в звичайній річці, тобто не буде тут ніякої хімії, там, ніякого там додаткового очищення не потрібно буде. Тобто вода зі скважини набирається, вона тут перецвіте, бактерії поїдять цей мінерал, який там в ній знаходиться, випаде все в осад, потім це все можна почистити, і буде така замкнута система, яку не потрібно чистити. Тобто треба там відсотків 10 доливати в неділю чистої води, щось там випариться, щось там треба буде відкачати, але так не буде потребувати прям такого догляду, як потребує басейн. Це перша перевага. По-друге, ним можна користатися увесь рік, то навіть взимку тут буде бити така повітря, буде дути, і буде така незамерзаюча лунка. Можна навіть взимку купатися, хто хоче там. Я, наприклад, полюбляю купатися в холодній воді. І на крещення завжди, ну, майже завжди, ходжу на річку там з дітьми, з жінкою купатися. Вона буде з підсвіткою, буде вночі тут у нас два фонарика можна буде включити і милуватися рибками. Тобто, окрім того, що тут можна покупатися, ще й можна помилуватися рибками, помилуватися якимись рослинами. І тут вони ще будуть також рости, якісь маленькі лілії будуть плавати. Тобто пруд можна використовувати круглорічно.
На відміну від басейну. Тут буде влітку добре купатися дітям, можна посидіти самому тут охолодитися в літню спеку. Він дуже довговічний, не потребує такої уваги, як басейн. Вода тут жива, без хімії. Ну, а тепер розкажу, з чого він складається. Ми просто викопали таку своєобразну форму, вклали під низ отакий геотекстиль щільністю десь 350 грам на метр. Він дуже такий міцний. Ну, це для того, щоб не пошкодити саму мембрану. Ну, там якісь торчащі елементи, ну, хоча їх і не було, але рекомендую, щоб якось згладити це навантаження. Купили отаку от мембрану спеціальну, американська. Вона дуже така тянеться, пишуть, що аж на 300% вона тянеться. Ну, така резина дуже міцна, яку дуже важко пошкодити. Вона міліметрова йде завтовшки. І срок її гарантії більше ніж 50 років. Коштує вона, до речі, щось 600 з чимось гривень. Дуже затягує вона. Тепер ми обкладемо тут ступеньки, викладемо там, як його? Ну, ще кінцевий результат я покажу. Тут у нас саме головніше це отакий от насос, який засмоктує воду. Тут буде обрізатися чуть вище, ніж рівень води. І така буде плаваюча заслоночка, і буде вода з поверхні стягуватись. І тому всі плаваючі листя, там якісь кузнечики всякі, що будуть плавати, вони будуть затягуватися поверхневим таким напрямком. І через насос, тут буде над насосом такий саморобний фільтр там з сітки тіньової, на якому буде весь бруд затримуватись, і раз у 2 неділі, може в неділю, потрібно буде його витягнути і там промити його водою. Оце і все обслуговування, яке воно буде потребувати. Насос буде подавати воду по двом трубам, і одна буде йти на водопад, друга буде йти на зону регенерації, там виливатися. Тобто буде циркулювати тут вода. Він невеличкий цей прудик, має поверхню, мабуть, квадратів під 30 всього. Але я думаю, його буде достатньо. Тут, щоб не було видно цієї мембрани, ми закладемо отак камінням, лишнє все відріжемо. Ну, а тут вже буде вкладатися агроволокно, там досадиться якісь рослини і засипеться там крупною щебенкою, каміння, якщо залишиться, і буде така зона, яку не треба майже зовсім обслуговувати. Рослини будуть поливатися капельним поливом, а все інше там не буде нічого рости, тому уходу тут ніякого не буде потрібно.
Оця внизу мембрана, вона заросте, ну вона буде отак от у воді, тут її майже не буде видно. Тут воно заросте все нітивидними такими водоростями, буде зеленого кольору. Вода повинна бути прозора. Запустимо сюди якісь там карпи кої, якісь маленькі, красиві. І буде такий прудочок, який можна зробити самотужки. Звісно, він коштує трошки грошей за рахунок того, що треба купити каміння, треба купити там якісь труби, але не космічні гроші. І можна зробити самому це. Але кінцевий результат я покажу, коли вже добудуємо. Мені самому вже не терпиться. Звісно, вже сезон закінчився, але води ми в цьому році вже ще наберемо. Залишилось, я думаю, ми ще деньок тут попрацюємо, обкладемо береги, доробимо електрику тут всю, підсвітку. Отут у нас буде така баддя, де буде стояти компресор. От до нього йде вже шланг такий. Буде тут блочок, який там 220 перетворює в 12 для підсвітки, щоб вона була безпечна. І буде все добре. Як вам, друзі, напишіть, хтось будував такий, бували у вас такі опит, чи нема ще ні в кого з моїх підписників. Я дуже хочу собі таку штуку. Може, колись на старість років побудую собі маленький новий будиночок і вже там точно зроблю таку штуку. Але побільше хочу, щоб можна було і рибу там запустити таку. Кажуть, в таких прудах можна і навіть осетра запускати, якщо він був побільше і поглибше, і він досить непогано себе там почуває.